Більше грошей, тим більше вже з'являється такого, ну, нелюдськості, вже щось зайве таке.
Нелюдськості?
Ну, типу, в мене є можливість купити там, я не знаю, м'ясо антилопи, блядь, з'їсти і під якимось крабовим е- соусом і запити все, я не знаю, назви якийсь дорогий алкоголь, хер я знаю, Хеннесі, що, ну, боже, ну, якесь щось дуже дороге.
Бернікс.
А я такий, типу, куди би не приходжу, в будь-які заклади, чи це там десь е, з кимось в Буковелі, чи це десь в Старому Самборі, кажу, дайте бульйон, пиво, і <laughs> може у вас є fish and chips або якась там просто картопля фрі. Стандартне замовлення, вже що би там не було. Чи борщ і, і сало. І чесно, і мені нема різниці, чи цей борщ коштує там триста гривень, чи він коштував там сто гривень. Блін, борщ і борщ, просто от, і хер його знає. Ну, не скаржуся, не буду скаржитися. Є можливість донатити і не бідуємо.